І зверніть увагу, тут в нас ще рубероїд, гідроізоляція, ще нічого нема, а тут ви вже бачите початок нашого пирога. Я якраз сюди пішов, щоб показати вам наяву так званий поперечний переріз того, що ми робимо. Плівка, зверніть увагу, є плівка, утеплювач, утеплювач зайшов всередину, другий утеплювач, і потім зверху йде додаткова плівка і демпферні шари. Всі приміщення ми демпферними, е, демпферною стрічкою розгалужуємо, тому що ми робимо так званий, так званий технічний шов. Кожне приміщення в нас має свою роздільну, е, розділюючий елемент по стяжці. Потім, коли ми будемо закладати це все плиткою або іншими елементами, ми будемо додатково підсилювати спеціальний е, геоволокном по бетону для технологічних швів. Е, такі технологічні шви робляться завжди е, на перетині кількох приміщень і на внутрішніх кутах приміщень. Отут. Тому що інакше в таких місцях, якщо не робити такі технологічні прорези і розділення, є надзвичайно велика ймовірність майже на дев'яносто відсотків того, що в нас виникатимуть тріщини і руйнування стяжки, а потім в подальшому ще й руйнування плитки. Тепер наголошую на одному моменті. Тут в нас на даному об'єкті є два варіанти так званого пирога або технічного рішення по теплій підлозі. Перший, коли поверх рубероїду ми даємо плівку, і поверх плівки ми даємо екструдований пінопласт. Екструдований пінопласт у нас тут йде в два шари, які п'ять плюс п'ять сантиметрів завтовшки, і вони покладені навхлест. Таким чином, що стик, тобто край одного, завжди перекривається основною площиною другого. Це так званий е, метод шахмат. І тоді в нас іде повністю перенакрити всі технологічні моменти втрати теплової енергії, і всі наші містки холоду є перекриті. Таким чином, ми відмовимося взагалі і унеможливимо ситуацію, коли наша труба буде прогрівати стяжку під низом. А плівка тут потрібна тільки з одної єдиної причини. Практично ніхто не хоче замислюватися над тим, наскільки одні ті чи інші матеріали гарно працюють, співіснують чи навпаки конфліктують одне з одним. Для прикладу, екструдований пінопласт, він конфліктує з П В Х-мембранами і він конфліктує з рубероїдом. Тому для того дається плівка, яка є розділяючим шаром. Якщо ви будете використовувати такі елементи на покрівлі, наприклад, то замість плівки розділяючим шаром працює в нас саме геотекстиль, але він працює в верхній частині між П В Х-мембраною і утеплювачем. А тут плівка служить для того, аби притримати всі випари, які можуть бути з рубероїду, для того, щоб довговічність нашого утеплювача значно довше і більше продовжилась і була в кілька разів більшою, довшою.